Всім доброго вечора. Є у нас недоустки на продажу. Зараз вам трошки покажу. Так, є у нас четверки. Є у нас три штучки. Пошиті вони три рази. Ось такий пас. Три рази не видно. Ось, як бачите, воно сфокусувало. В три рази воно пошито. Є в отакому вигляді чор... чорно-червоний, а є такий во просто червоний. Теж пошитий в три рази. Ось такі, то така четверочка є. Ось така четверка. Ось. Тут такі защолки. Ось на таких. Тут так от зроблено. Ось так. Тут є такі три є четверки. То є тройка. Тройка тільки лишилася в червоному кольорі. Теж є в три пошиті. То є тройка. Так само от зроблено. Відправляємо новою поштою. Так, і є у нас двойка. Є ось такий червоно-чорний. Теж ось так пошито в три. Ну, дуже сильні кантарі. І двойка є в отакому кольорі. Є ось такий колір і є ось такий колір. Кого би таке цікавило, номер лишу в описі. Будете дзвонити і можу відправити. Ось. Є ще тут таке ось така штука. То є під шлею. То є таке під шлею. На таких зачіпках. Ось. Так от. Що в нас ще є? У нас є ще нашильник ось такий шкіряний. Пошитий два рази. Ось такий нашильник. Тут ось так пошито. Ось такий от нашильник. Тут так от. Ось так пошито такий нашильничок. Є у нас, чекайте, десь ліце ще поставлю. Є у нас ось такі от ліце. Ось. Ось тут от тако пошито. Ось на таких карабінчиках. Ось такі ліці. То є на пару. Тут ось так от. Не хочу їх розмотувати. Ось тако. Ось такі польські ліці.
І є у нас шлея. Шлея, бо запльонтована трошки. Хтось вже бачив шлею ту, хтось не бачив. Ось на тако пошита. Так, тут не відв'язано. Так, тут відв'язано. Ось тако вона пошита, то йде тут. Так, тут от такий во пас. Ось тако у нас з... виглядає ось так. О. Тут є такі червоні штучки пошиті з вулиці, так якби з середини от йде шкіра. Ось така. Що ще тут таке є? Ось таке от є. Тут кольця. Так, паски пошиті теж з шкіри. Ось тако. Ось тут тако пошито. Ось тако отут. Як бачите, йдуть дві шкіри і пас червоний. Ось так от. І йде от тут ось така от штучка. Ось така от штучка йде. Теж. Ось такі в нас є ще зараз на продажу. Кого би цікавили такі недоуздочки, є, є четвірка, є тройка і є двойка. Є такі ліци. Кого би таке цікавило, номер лишу в описі. Кого буде цікавити, дзвоніть, питайте. Зараз ще номер продиктую. нуль шістдесят вісім шістдесят п'ять сімдесят сім дев'ятсот один. Можете телефонувати, писати на Viber, скинемо фотки. Ще вам файно пофоткаємо, якщо вам буде потрібно, але я думаю, що тут все гарно видно. Все, як має бути. Ось такі кольця тут. Тут так пошито. Ось такі польські недоуздки. Кого би таке цікавило, можете дзвонити за тим номером телефону. Номер лишу, ще раз повторяю, в описі. Ось. Буду на тому завершати відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім до нових зустрічей.